Наголошую, позиція Національної екологічної ради сформована і виходить з документів світового рівня, які називаються «Порядок денний на двадцять перше століття», який був прийнятий ще в дев'яносто другому році, «Майбутнє, якого ми прагнемо», це документ, який в дванадцятому році був ухвалений на конференції ООН Ріо плюс двадцять. І головне, це саміт в Нью-Йорку в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, де були ухвалені сімнадцять цілей збалансованого розвитку, де ці сімнадцять цілей наспрямовані не лише на захист довкілля. Ці цілі, е, фа-, фактично оформлюють всю модель розвитку – економічний, соціальний і екологічний. І ці сімнадцять цілей передбачають розвиток економіки, виробництва і споживання, підвищення добробуту не тільки нинішнього, але й наступних поколінь, не за рахунок втрат природного середовища, не за рахунок знищення природних екосистем. І думка про те, що будь-яка діяльність впливає на стан довкілля, вона вірна. Але ми маємо такий кризовий стан екологічної ситуації в Україні, зокрема, який не дозволяє нам ухвалювати рішення, які можуть ще більш порушити цей баланс, погіршити ситуацію, хоч би найменше, тому що ми в Україні ту межу вже перейшли. вісімдесят відсотків поверхневих вод не відносяться до категорії якісної питної води, яку можна використовувати для якісної питної води. сімдесят два відсотки земель в Україні розорані. Ми маємо найбільшу в світі, саме в Україні, катастрофу Чорнобильську, якій тридцять років будемо в цьому році відзначати. Ми маємо тисячі екологічно небезпечних підприємств, які внаслідок спаду економіки зупиняють свою роботу, і це призводить до того, що промислові відходи, накопичені ними, не утилізуються, а е, шахтні води, наприклад, затопляють величезні території, а Каховське водосховище, підпір вод Каховського водосховища вже призвів до підтоплення тисяч гектарів родючих чорноземів. І це факти, проти яких ми не можемо заперечувати. Ми маємо лише зараз подумати, як змінити ситуацію, як розірвати це коло, коли нам потрібно відновлювати економіку Сходу всієї України і, зокрема, відновлювати знищену російськими бойовиками економіку Луганської і Донецької областей. Так, нам для цього буде потрібна енергія. Але, шановні колеги, Є, крім традиційних видів енергії, альтернативна енергетика. І вона, Володимир Іванович, не є аж такою, що зупиняє розвиток економіки. Швеція на сьогоднішній день має в енергобалансі п'ятдесят сім відсотків енергії, яка вироблена з альтернативних джерел енергії. тридцять п'ять, тридцять п'ять, ні, тридцять п'ять з них – це енергія від вирощування і використання енергетичної верби. Так от, для України це є дуже суттєвий чинник, тому що неугідні, розорані, забруднені землі можуть бути для цього використані. І тоді енергію отримають не великі генеруючі компанії, приватні олігархічні структури, які підвищують необґрунтовано тарифи нам на електроенергію, а отримає цю енергію кожна сільська хата в степу або, наприклад, в горах. Там взагалі, подивіться, Західна Україна, всі ліси закидані зрубаними випад-, деревами попадали. Там страхіття твориться, що ніхто це не підбирає. Це є джерела. Вчора в статтю «Екологічний вісник» ми дали інформацію про використання шкарлупи грецьких горіхів для вироблення пелет. Ви уявляєте собі, скільки в Україні вирощується цього горіха і скільки того лушпиння попадає на сміттєзвалище? Насправді це безкінечний, безкінечний перелік технологій. І для того, щоб вони запрацювали, треба державні кошти витрачати не на ці навіжені проекти, які нищать природу, а на інші екологічно дружні технології. Коли ми говоримо про цю, про цей об'єкт, про плановане будівництво, яке вже дійсно, ми знаємо, воно заплановано, тому що ви звернулися, енергетики звернулися до обласних адміністрацій, рад з пропозицією розглянути, ну, ймовірне плановане будівництво. На що рішення сесій уже під Івано-Франківської є, і рішення інших сесій ми очікуємо. Тобто, можливо, на стадії ТЕО в інших цивілізованих країнах ми би побачили цей діалог. Але цього діалогу ми не бачимо впродовж багатьох років, починаючи від Ташлицької ГАЕС, і цифри я вам сьогодні наводила, з восьми метрів до двадцяти восьми вони піднімають Олександрівське водосховище, вони просять зараз підняти на двадцять вісім.
Нету такого. Да, двадцать запятая восемь.
Ми бачимо ми Дністровську ГАЕС, бачимо, як Канівська ГАЕС, це все супроводжується абсолютним ігноруванням думки громадськості. Наші головні заперечення, на які ми звертаємо увагу щодо цього планованого будівництва, стосуються, зокрема, таких речей. Перше. Затоплення значної частини території. І це землі, як ми вже знаємо з інформації з листів департаментів аграрних, аграрної політики в областях, це землі сільськогосподарського призначення. Це землі, які зараз людям дають можливість жити і заробляти.
Це ж я, ми говоримо, починаємо з економіки. Наступне питання. З робочі місця. Зараз робочі місця в гірській місцевості у людей не від будівництва доріг, не від обслуговування об'єктів. У них головна робота – прийняти туристів, привезти від вокзалу, від потягу, накормити цих людей, облаштувати в своєму помешканні і провести стежками на ту територію, де нога людини ще не ступала.
Навіть квадроциклами, не тільки стежками.
Розумієте? І вони на цьому заробляють. І це єдина можливість в гірських регіонах утримати населення. Не їхати в Італію на заробітки, не кидати дітей і старих батьків помирати сам на сам. І тому держава має дати поштовх саме для рекреації, для туризму, для будівництва доріг. І будувати дороги треба не за рахунок енергетики, а за рахунок місцевого бюджету. Наступне. Екологічні аспекти. Про флору і фауну нам уже сказали наші фахівці. І ми це спостерігаємо. Київське водосховище – це страшне. Каховське – що? Яка там екосистема? Все знищено. Це ж чекає і тут. Скільки водосховищ? Вони затримають течію, вони призведуть до руйнації прибережної смуги, замулення самої річки, зупинення течії і замулення водосховищ. Прибережна смуга зміниться, і види флори і фауни, рідкісні види флори і фауни зникать будуть. Якби хтось із енергетиків за все своє життя підготував обґрунтування, пройшов всі кола пекла, в тому числі міністерство, при створенні національного парку, ви би назавжди відмовилися будувати щось. Назавжди. Голосіївський парк в столиці ми створювали десять років. десять років в центрі Європи, в європейському місті ми створювали національний парк. Галицький, Дністровський каньйон, це, це Хотинський. Це були роки, коли ми добивалися, щоб вони були створені. І нам не треба розширення Пе Зе Еф за рахунок створення водосховищ. Нам треба створювати і розширювати Пе Зе Еф за рахунок тих об'єктів, які ще потребують захисту.
Це, це, це ж ремарка страшно, що, що, значить, парк Хотинський має половину водосховища.
І наступне. Ось, почекайте, я завершу.
І що? Суцільні проблеми, розумієте? Суцільні юридичні проблеми.
Уже це є.
Вже є, звісно.
І наступне, якщо ми говоримо про економіку, шановні, нуль цілих один відсоток при звичайній роботі тих планованих шести ГЕС, нуль цілих один відсоток від усієї енергії вони можуть виробити.
Вони не покривають потреби ні Тернопільської, ні Івано-Франківської області, тим більше, що від кожної станції не піде мережа в ту область. Це все піде в загальний е, розподіл. Ви це знаєте точно, ну ви ж енергетики, не вам це розказувати. Є Б Р Р фінансує проєкт відновлення, ремонту, реконструкції всіх електромереж. І вони тоді якісніше доставлять і в повному обсязі ту енергію, яка зараз є до людей. І головний напрям нашої енергетичної політики – ми маємо почати енергію, енергію зберігати. Сьогодні ми маємо в чотири з половиною рази більше витрат енергії на одну одиницю В В П, ніж в європейських країнах. Нам треба зменшити, різко зменшити споживання енергії. І воно відбудеться за рахунок підвищення тарифів, в тому числі, за рахунок зупинки економіки, як ви сказали, на певний час. Але коли зараз ці застарілі технології зупинилися або їх зруйнували на Донбасі бойовики, то відновлювати ми будемо не ті старі халабуди, а нові підприємства з використанням нової технології і нових, нового обладнання, яке буде потребувати значно менше енергії. З огляду на ці міркування, Національна екологічна рада і е, думки, е, якби тут у нас в більшості співпали, ми е, рішення не міняємо своє. Ми виступаємо проти цього планованого будівництва. Друга частина. Колеги розказували нам про ТЕО, що воно робиться не за які гроші чи не за ті гроші. Я пропоную звернутися до прем'єр-міністра України, до Міністерства фінансів, до казначейства, всіх органів, які фінансують державні підприємства, з пропозицією, з вимогою надати нам інформацію, які кошти в бюджеті України на шістнадцятий рік передбачені для фінансування ТЕО. Ми хотіли би це знати, з яких це коштів, хто це буде виділяти, хто це буде фінансувати. А також ми звернемося з результатами нашого засідання до міжнародних інвесторів, зокрема Європейський інвестиційний банк, банк, про який ви говорили, німецький, і Є Б Р Р, з, пропози... з нашою думкою, з нашими застереженнями, з нашими е, висловлюваннями щодо ризиків. Тому що іноді інвестори не знають, що з народом не узгодили. Коли запланували будувати в Білій Церкві сталепрокатний завод, інвестори європейські не знали, що керівники цього підприємства, <clears throat> людей, які лежали перед воротами цього підприємства і перед бульдозерами, що вони їх просто катками давили, що вони їх кидали у в'язницю. Вони цього не знали. А коли ми написали в європейські банки наші застереження і наше прохання не порушувати екологічні права, то їм і не дали коштів ніяких на це будівництво. Тому що в Європі закон, що хоче людина, громада, Що важливо для природи, це на першому місці. Тому, шановні колеги, ми, звичайно, не, не можемо вас обмежити в вашому праві готувати ТЕО, але наші права щодо розгляду цієї ситуації на найвищому рівні, зокрема в Комітеті екологічної політики, ми звернемося до Комітету екологічної політики з пропозицією це розглянути. Тобто наші зустрічі будуть продовжуватися, може, і в Комітеті Верховної Ради, але повторюю, що не можуть бути жодні економічні вигоди, які будуть нищити природне середовище або навіть загрожувати природному середовищу і порушенню природного балансу. На цьому ми завершуємо.
На будівництві Дністровського.